Всім привіт! Ми з Вікою гуляємо. Тут построїли нову площадку і ми хочемо покататися. І так, тут є горка, там є канат, можна вилізати. І зараз Віка вам покаже. Ось канат. Ну, кр- Так вилізати, тут такий мостик є. Е, так. Карусель. Ходи на карусель, ми ще не були на каруселі.
Чекайте.
Зараз. Каруселька. Можна тако зараз сідаємо.
Дай сядь.
І як то катається? Як то катається? А то, блін, то не крутиться, то просто ногами треба. Йой.
Це прикольно. Ё-моё! Ну що мені виростила? Дитяча площадка, якісь. Чи не кажу що.
Коротше, тут три місця є.
Для малих.
І так, тут є ще дві качельки.
Дуже бо я сюди йду.
І катаємося.
І катаємося,
Я так люблю, коли нам щось нове всяке таке роблять. А ти? І зараз покажемо ось цю качельку. Ми вже каталися. Зараз покажемо, як можна на ній кататися. Ну така прикольна.
Мені в плечах неудобно.
Я перший раз на неї каталася. Ну, але вже скільки раз ми з Вікою катались, то ми вже не, я вже не перший раз. І так, Віка катається, я зараз вам розкажу про цю качелю. Цю. І тут там можна сідати, і там, і так от вона катається. А ну чекай, чекай, Вік. Отак з- з- сіла Віка. Чекай! Та я знову. про- Чекай, але сильно не катай, бо я з камерою. Давай. Уху. Чекай, сильно кажу, не катай.
А ти кидай сильно туди.
Я тако сижу. Давай покатай. Та Віка!
Я забула.
Та я ще не сіла, давай.
Давай, давай.
Але не сильно. Отаком сидимо і таки катаємося.
Дивися, дивися, які. Див...
Уху.
Ё-моё, Алін! А блін!
Я вам зняла дуже маленьке відео, е, тому що я просто вам хотіла показати дитячу площадку. А зараз тут сніг падав трошки.
Ти знов паде.
Ну все, всім пока!